Богатирські вітання, я Сергій Конюшок, і зараз ми розглянемо правила виконання спортивної дисципліни. Веслування на тренажері дистанція 100 метрів. Техніка виконання. Атлет сідає на тренажер, бере валок у руки. За сигналом судді старт починає виконувати веслування. Перемагає той атлет, який здолає дистанцію 100 метрів якнайшвидше. Заборонено. Необережно кидати валок після виконання вправи. Особливості, якщо під час виконання вправи сідло виїхало з-під атлета, то час не зупиняється та переспроба не надається. Атлет може самостійно повернутись в сідло або виконувати вправу не на сідлі. Категорія R1 виконує веслування рукояттю однією рукою. Категорія R0 виконує веслування двома руками. Категорія R2 2 асистенти допомагають прив'язатись до волка. Категорія W0, W1, n 22 виконують веслування на лижному тренажері. Категорія N2 2 може попросити асистентів поставити стілець на місце сідла. Ричаг обтяження на барабані тренажера встановлюється особисто атлетам, як він вважає за потрібне. Суддя може робити зауваження атлету під час виконання вправ, але це не є його обов'язок. Суддя може просто не зарахувати повторення або виконання, якщо воно не відповідає правилам.